На тебе напала фанатка. Розкажи, що там сталося.
Год назад я була отдыхала в Дубай. Підпливає до мене жінка, тридцять плюс років, підпливає, каже: "Віка, я ваша фанатка, ви талановита, мені всі вас радять". Каже: "Хочу, щоб ви мене зробили звіздою". Я говорю: "А ви чим займаєтесь?" А вона каже: "Я астролог". Я кажу: "Це не наша ніша трошки". Говорю, але вдруг, якщо що, типа, ми до, на связі, да.
На связі.
Вона мені виписує місяць. Я говорю, я, я, дивіться, я не, ну, в мене просто зараз проекти, я не можу. Кажу, о, говорю, у мене ось є маленький пакет, це типа консультація, разбор, контент-план і можу закрити вакансію. Такий прайс. Говорю, надо? Каже, да. Я говорю, хорошо. Місяць працюємо над цим. Ми все їй здаємо, все їй дуже подобається. Вона каже, мені так, ну, таке сообщення пише мені. Я кажу: "Супер, що вам сподобалось". Я говорю, хорошого вам дня. Вона каже: "Слухай, Віка, хочу великий пакет. Там, де зйомки, там, де візажисти, стилісти, повний пакет. Ти, ти на зйомках, де ти ходиш со мною за ручку, де ти це все хочу". Я говорю, ну там прайс. Я хочу, щоб ти присутствовала, щоб ти була, щоб ти зі мною. Я говорю, хорошо. Вона каже, только на крипту. Я говорю, да хорошо. Я пишу їй спектр наших услуг, весь це все розписую, і внизу прайс. Подходить, вона каже, я ставлю повністю все. Я з нею бігаю тиждень. Короче, все сделали, все сделали, повний пакет. Просто муа-муа-муа-муа. Фінальне відео вона записує, каже: "Віка, я такого ще в житті ніколи не іспитала, що так за мною хтось ходив, гуляв, прям владелица. Спасибо тобі велике, ти роз'єб, ти класний". А місяць працюємо над цим, здаємо їй всі матеріали, там, то апрув, то апрув, то апрув, класно, супер, класно, чітко, класно, класно, класно. Останній день е, здачі проекту вона пише: "Все, верни деньги". Я думала, це прикол. Всі скрини, всі відео, всі ваші, е, всі ваші відео, де ви сказали, що ми супер, всі наші коли, все, пересмотри.
Красиво.
Вона така: я я найду, верни мені гроші, с**, такая. Починає все удалять, міняти якісь названня. Я говорю, все в папці. Зачем ви це все удаляєте? Типа, все, я поплатилась за те, що я сказала, що клієнт всегда прав, і не взяла договір. Проходить вісім місяців. Ми приїжджаємо в Дубай. Наушники в уши. Пабліотерство так, а-та-та, огоньки, свет.
Улыбайтесь, солнышко.
Улыбайтесь, солнышко, да. И тут, короче, передо мной резко на лобовухе появляется це лицо. <laughs> Она така: "Узнала?" Я говорю: "Узнала". Іду дальше. В цей момент її мужчина отак от опускає кепку і проходить мимо. Він поняв, що буде якась заруба. Вона така достає телефон і каже: "Я нашла тебе! Верни мені деньги!" <laughs> І отак от тикає мені телефон. Я ж така, на-на-на-на-на-на, так знімаю наушнички, щоб ж, типа, ну, не потерять, <laughs> коли буду бігти. Так от, этот, іду така, знаєш, собі, йду, йду, йду. Вона мене знімає на відео: "Ти, сука, верни мені гроші, ти ніхто, ти не-не-не". Ну, провоцирує. Я ж йду собі спокійно. Дубай, це ж центр, що ж мені переживати-то? Кажу, дивіться, говорю, ви купили услуги, ви їх получили, все, чин-чин, щастя, здоров'я. В якийсь момент вона е, оббігає мене і переграждає мені дорогу. Тут мост, вода, я стою, толкнути я її не можу. Я в Дубай. Толкнути вона мене теж не може. Я беру телефон, включаю камеру, ставлю отак от на себе і кажу: "Повтори". О каких мы, блядь, разговорах мы идет речь, не можеш даже сказати слово. Вона: "Всі, всі агенції вернули гроші, а ти не вернула". Я говорю, вот. Говорю, я не вернула, бо ми зробили свою роботу. У мене всі пруфи є. Я готова. На слові пруфи. Вона хватає мій телефон і викидає в океан.